Ролик знятий спеціально для каналу Exist точка ua. На даному сайті придбав ось таку активну піну. Ось така банка, вона літрова, така велика банка. Зараз покажу артикул. Ось її більш точніший артикул буде. K2 D нуль один двадцять один. Активна піна Energy Fruit один літр. Ось така піна. Ось є інструкція, що це, зараз фокусуюся, щоб показати. Ось що це висококонцентрована активна піна, вона ідеально пом'якшує бруд для подальшого легкого миття, оскільки вона є нейтральною концентрацією pH, К два Bella Pro не впливає на воски та захисні покриття негативно. Ну, відповідно, наноситься за допомогою піноутворювач і так далі, і пропорції змішування. Є наш піноутворювач. Відповідно, я буду мити мийкою високого тиску. Мити буду автомобіль Mercedes-Benz дев'яносто третього року з дизельним двигуном три і п'ять літра в кузові В сто сорок. Зараз, відповідно, спочатку ополосну, так як у нас мию на вулицю, і автомобіль може бути трохи нагрітий, ополаскую холодною водою, після чого наношу з піноутворювача відповідно нашу активну піну. Можемо бачити, що автомобіль є грязний, в пилюці, тому зараз його помиємо. І так, відкриваємо наш піноутворювач. Я вже налив води. Спочатку треба лити воду в піноутворювач, а потім вже миючий засіб, тобто нашу активну піну. Бо якщо спочатку залити активну піну, а потім воду, просто воно буде пінитися і буде трохи як то незручно в використанні. Збовтаємо нашу піну. Тут є на кришці, як її відкривати. Потрібно натиснути і тільки тоді вже відкривати. Запах має приємний таких фруктів, і наливаємо в наш піноутворювач. У мене є тут мітки, тому на піноутворювач, тому я не прогадаю, як наливати. Ну, запах піни, ну, серйозно такий класний, таких якихось фруктів. Також ще за допомогою цього, цієї піни хочу помити також відповідно і коврики. Тому зараз споласкую машину і буду наносити піну. І так, трохи змив водою холодною наш кузов і зараз буду поставив піноутворювач, буду наносити піну.
Бачимо, що піна є така концентрована, не стікає зразу. Зразу такий приємний запах іде від неї. Ну все, чекаємо хвилину другу і будемо змивати. Так, і зараз беремо його і просто звичайним струменем води, ну, з мийки змиваємо. Ну і так далі. Зараз я змию і покажу готовий результат. Ну що, відповідно, автомобіль вже був вимитий, змитий струменем води, витертий насухо. Можемо бачити, що піна миє добре, надає такого візуального блиску. Плюс також я замітив, що вона добре миє диски. Так, хорошенько вона вимиває їх. Ось з цієї сторони можемо диски побачити. Також добре миє. Тому дану піну можу рекомендувати, мені сподобалось. Тому дякую Exist та всім успіхів!